На Волинь привезли загиблих в боях за Україну воїнів. Авто із полеглими вранці 10 січня зустріли у селі Піддубці Луцького району.
2023 рік розпочався такими трагедіями. Це біль, сум, жаль і сльози. І ви знаєте, величезне співчуття рідним і близьким загиблих. Віра одна, віра в перемогу. Це твій святий обов'язок приїхати і віддати останню шану тим хлопцям, тим янголам, які вже будуть оберігати нас з Небесного легіону.
Волонтерка Вікторія Пруднікова говорить, приїхати сюди, щоб віддати останню шану героям, вона намагається щоразу, незалежно від часу доби та за будь-якої погоди, як і наші воїни відстоюють нас на передовій.
Я завжди всіх в прямих ефірах закликаю, хто має автівки, я просто благаю всіх, приїжджайте, зустрічайте, приходьте на чин похорону, гідно проважайте і підтримуйте їхні родини, бо для них це дуже важливо. Вони сьогодні віддали на війну найдорожче, а наші воїни віддали своє життя. Я думаю, що це сторона все-таки Соледар Бахмут, везуть наших волинян, кількості нам ніколи не повідомляють.
Місію на щиті із тілами загиблих волиняни приїхали зустріти на трьох десятках машин. Колона автівок із синьо-жовтими і червоно-чорними прапорами з траурними стрічками рушила у бік Луцька. Жалобний кортеж у супроводі поліції проїхав центральними вулицями обласного центру. Вшановуючи загиблих воїнів, люди зупинялися і виходили з машин, ставали на коліна обабіч дороги. Тіла військовослужбовців відвезли до моргу, звідси родичі їх заберуть додому, щоб із почестями провести в останню путь. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.